Привіт, мене звати Катерина, я психолог і працюю в методі клієнт-центрована терапія. Для мене цей метод є таким найбільш близьким по моїх цінностях і світогляду, адже розглядає сам процес терапії як такий безпечний, надійний стосунок між клієнтом і терапевтом. Основну увагу я приділяю саме особистості клієнта з усіма його почуттями, думками, переживаннями, минулим і теперішнім досвідом. З дві тисячі двадцять другого року я почала працювати у благодійній організації, яка займається допомогою людям, що постраждали від війни. Тут я проводила різноманітні тренінги, групові зустрічі, індивідуальні консультації, арт-терапевтичні заняття і працювала як з дітьми, так і з дорослими. Для мене особисто це був надзвичайно цінний і важливий досвід. Психологом я хотіла бути, мабуть, ще зі школи. Мені завжди подобалося спостерігати, як діють інші люди, що вони при цьому відчувають і як я почуваюся в контакті з ними. І після завершення базової психологічної освіти я вступила до магістратури і згодом, е, вирішила розпочати таку додаткову освіту саме психотерапевта. Додатково я маю також супервізійну підтримку та індивідуальну терапію. І в процесі власної терапії мені вдалося краще познайомитися з собою, своїми почуттями, переживаннями, потребами, е, бути більше в контакті з тим, що я думаю, що відчуваю, і з тим, як я дію. І для мене це такий дуже важливий досвід і, як на мене, такий досвід безперервний, коли ти постійно дізнаєшся про себе щось нове, а в контакті з клієнтами ще й, е, відкриваєш якісь свої нові сторони. І, е, для мене це надзвичайно цікаво і цінно. Часто чую від клієнтів, що зі мною тепло. Я даю простір для вираження усього спектру почуттів і переживань. Від заздрощів, ревнощів, злості до суму, почуття провини, сорому, жалю. Адже тільки у просторі, де нас приймають такими, якими ми є, без осуджень та упереджень, ми здатні краще зрозуміти самі себе.
Для кожного клієнта терапія зі мною – це буде свій індивідуальний унікальний досвід. Але кожної сесії я намагаюся з'ясувати, який стан клієнта саме зараз. І тоді ми вже разом вирішуємо, чи будемо звертатись до минулого досвіду, чи до теперішніх переживань і того, що турбує зараз. Іноді клієнти кажуть мені, що я не знаю, про що говорити, або у мене немає запиту. І тоді ми разом визначаємо, що саме зараз клієнта привело сюди до мене, і які обставини у нього склалися в житті. І також е, часто буває так, що людині просто потрібна людина, яка може побути поруч, якій можна чи виговоритись, чи просто побути в тиші. І для мене це теж важливо. Я часто пригадую такий випадок, коли клієнтка, очікуючи на сесію, прийшла до мене і сказала: я поки чекала на консультацію, я так думала про себе, що це я зробила для себе, що це час, який я можу приділити сама собі. І для мене, як для психолога, це такий дуже цінний досвід, коли клієнти у своїй терапії бачать саме ось цей шлях зустрічі з собою, бачать можливість краще познайомитися з собою і бути більше в контакті зі своїм внутрішнім світом. Адже тільки так ми можемо будувати здорові й надійні стосунки із е, оточенням.